Хочеш бути здоровим? Займайся з нами. Розминку починаємо з ходьби на місці. Для наступних вправ нам знадобиться гімнастична палиця, але можна скористатися будь-якою палицею. Піднімання рук угору з відставлянням ноги назад на носок та прогинанням тулуба. Нахили тулуба в сторони. Піднімання по черзі зігнутих у коліні ніг угору, доторкаючись коліном палиці. Присідання. Змахи ногами в сторони. Стрибки боком через палицю. Закінчуємо розминку ходьбою на місці та переходимо до основних вправ. Навчаємося володіти ракеткою для гри у бадмінтон та набивати волан, тримаючи ракетку знизу. Пам'ятайте, що кожна невдала спроба наближує вас до кращого результату. Вправляємося в умінні зупиняти м'яч ногою та віддавати пас партнеру по грі у футбол.
Вдосконалюємо уміння кидати м'яч знизу через удар у підлогу обома руками від грудей партнеру по грі у баскетбол. Настав час гри. Граючи в рухливу гру «Бережи предмет», ви станете більш спритними і кмітливими. Успіхів вам! У кожного гравця біля ніг невеликий предмет. Їх завдання оберігати від ведучого, який намагається його схопити. Коли ведучому вдається у когось забрати предмет, вони міняються місцями. Гра продовжується. Закінчуємо заняття вправою на дихання «Аромат квітки». Положення вільне. Уявіть, що квітка у вас в руці. Робимо глибокий вдих і глибокий видих. Поміняємо руку і знов насолоджуємося ароматом квітки. Глибокий вдих і глибокий видих. Здоров'я добре майте, дружби зі спортом не втрачайте. До зустрічі, малята!